Діти, я казкар, живу у світі казки. Одній казковій дівчинці треба ваша допомога. Про бідну Попелюшку казку читаю. І як їй допомогти, на жаль, я не знаю. Не впорається дівчинка з роботою важкою. Допоможіть їй, будь ласка. Ніхто не допоможе, не оцінить мої старання. Сподіваюсь лише на добру фею. Я фея, мене кликала на допомогу Попелюшка. Зла мачуха дала їй завдання навести порядок у будинку. Давайте їй допоможемо. В кожній хаті, в кожнім домі побутові є прибори. Є машини-помічниці, прибирають всю світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати, ви їх зможете назвати. В мене є для вас, малята, чарівні вірші-загадки. Відгадайте, малюки, що це за помічники? Плаває човник сюди і туди. Плаває легко, хоча й без води. Слід після себе гладенький лишає. Ви відгадайте, як його називають? Правильно, це праска. Має ручку, має сито, може все перекрутити. Так, це м'ясорубка. Ось на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт, дні і ночі муркотить, в животі мороз сидить. Ану, будьте уважні. Що це? Так, це холодильник. Є у нас в квартирі робот. Довжелезний в нього хобот. Чистоту він полюбляє, залюбки весь пил ковтає. У-у-у, сердито він гуде. Де там нас ще брудно? Де? Що це? Правильно, це пилосос. Сама воду наливає, гріє, речі віджимає, порошок сама бере і пере, пере, пере. Відгадайте, що це? Так, правильно, це пральна машина.
Діти, давайте подаруємо Попелюшці ці чарівні прилади і нагадаємо, що може робити кожний побутовий прибор. Пилосос збирає пил, і підлога стає чистою. Пральна машина допомагає стежити за чистотою одягу. Праска допомагає одягу бути гладеньким, охайним. М'ясорубка допомагає перемелювати м'ясо на фарш, і будуть смачні котлетки. Холодильник допомагає зберігати продукти від зіпсування. Дякую вам, малята, за подарунки. Тепер я швидко виконаю всю роботу. Ось і казочці кінець. До зустрічі, малята!